Якби у фільмі «Сам удома» знімались футболісти Буковини, хто міг би зіграти Кевіна, а хто мокрих бандитів?
Був би Каневцев і Гірний бандити, а Кевіном був би Кіля. І він і схожий на нього трошки.
Ти вже підбив підсумки цього року і побудував плани на майбутній рік?
Так, підвів підсумки і побудував плани на наступний рік.
Це стиль. Львівський стиль. Це нормально. Так має бути.
Партнери по команді дуже часто підтравлюють за ці автоголи.
Ну, да, якщо є можливість, то не втрачають її.
Усім привіт! Відчуваєте, як стрімко наближається новий рік? Так само швидко добігає до свого завершення різдвяний кубок Буковини з міні-футболу. Якщо ви не дивилися першу серію нашого влогу про цей турнір, то переходьте за посиланням, яке ви бачите в куточках ваших екранів. А зараз традиційно ставимо вподобайку і приємного перегляду. Сьогодні ми станемо свідками двох поєдинків: матчу за третє місце, в якому зійдуться команди рожевих та білих, а також фінал, у якому поміряються силами сині та зелені. Станіславович, яка у вас тактика на вирішальний матч за третє місце?
Вижити любою ціною після гри, своїми ногами вийти звідси.
Хороша тактика. Ти в ворота хочеш?
Так.
Це авантюра, Бусь. Це авантюра.
Чого авантюра?
Ну, на ворота.
Ні, так легше забивати.
Ти в нападі сьогодні?
Я сьогодні розігруючий, головний.
Хороша, хороша позиція, хороша думка.
Другий раз під нас міняє тактику, але після першого тайму знову Каневцев стає в ворота. Бо щось десь не йде.
Панове рефері, як настрій перед стартом фінальних матчів?
Бомба! Слава Україні!
Перемоги вам, друзі, перемоги вам, перемоги, перемоги, Володя, удачі.
Зараз будемо рвати.
Бузько голкіпер забиває перший м'яч.
Як початок матчу?
Отлично.
Всього-навсього три?
Обманув водій автобуса. У нас тактика була друга. О. Взяли його, автобус мав стояти в штрафній, ну, той наш.
А він на парковці лишився.
А на парковці.
Четвертий. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вова, оператор наш, каже, що вибрали на цей матч тактику автобус, але Артур припаркував автобус не в штрафному майданчику, а на парковці лишив.
Помилився, помилився. Футбол — це завжди помилки. Не поклав ворота автобус, а поклав в тому штрафному майданчику, що ми не можемо забити. Треба перепаркувати.
Якщо серйозно, ну важко грати так проти футболістів.
Звісно, важко. Хлопці в порядку. Хлопці задають темп. Нам треба трошки побігати по парку. У нас є парк Шевченко. Нам треба побігати по парку трошки, щоб їх обіграти. І думаю, що не поможе.
Але
От, будь ласка, ми забили. Уа!
знаєш, що хочу сказати? Але дай Бог, щоб вони у твоєму віці ще так бігали.
Я згідний. Багато хто вже не бігає.
Нашим глядачам цікаво, скільки ж пану Артуру років.
54, 55 скоро буде.
Бажаю міцного здоров'я і багато років ще грати в футбол.
Дякую, дякую.
Вийшов Шовковський з воріт. Ой-ой-ой, Сашко! Сашко, де ти гуляв? Ну як можна?
Що ще не догрався?
Та загрався, зняли з турніру.
Що це було?
Червона була. Дві жовті.
Ну як? А чо
Якась відкладена була одна жовта. <laughs> З першого тайму ще відклали, а другу зараз дали за неспортивну поведінку.
ти розумієш, що ти своїм ударом міг убити когось?
Міг, да, але тут всі готові були, вони налаштовані були на прийом м'яча.
Головне, що після матчу оці дружні рукостискання. Олеж, ну як ти не забив таку можливість?
Вчив мене Женя Селезньов бити, блин, але не навчив, виходить.
Погано вчив.
Да, але нічого. Це ж для емоцій, для різдвяного настрою.
Як емоції?
Всіх з прийдешніми святами.
Як емоції побігати у футбольчик?
Неймовірно.
Все супер?
Походити.
Тож матч за третє місце завершено. Команда білих, за яку грають тренери, персонал, менеджери, адміністратори клубу, поступилася команді рожевих, тобто футболістів основи Буковини, з рахунком 4-8. Такий результативний футбол у нас. Вітаю з бронзою. <laughs> Получається так?
Ну, як вітаю. Звісно, засмучені, що не перше місце зайняли, то що 2 дні підряд були лідерами. Ну нічого, це мій цікавий міні-футбол.
Вже наближається завершення року, і зазвичай люди підбивають підсумки вже у цей час і будують плани на новий. Ти вже це зробив чи ще ні?
Чесно кажучи, ще про це не думав, тому що ви ж всі знаєте, який зараз час, щось таке на майбутнє планувати не треба. Треба жити сьогоднішнім днем. Я ж кажу, нічого не планував.
Ну, які плани? Плани прості, з командою Буковина як можна надалі в кубку пройти і все-таки спробувати виконати задачу. Ми дуже хочемо, і я думаю, що все може вийти, якщо ми будемо відноситися до справи ще трошки краще, ніж ми відносилися до справи, і все у нас може вийти. І я на це сподіваюся дуже сильно. І це основна мета. А там що здоров'я, все воно буде.
А якщо про підсумки говорити, як пройшов цей рік?
Та ну, війна в країні. Ну, я не знаю, я зараз у всіх, у когось хтось там загинув із родичів, у когось із друзів, і тому підсумки такі, як і ці 3 роки, не дуже, якщо чесно. Типа, треба, щоб закінчилась війна, а тоді все буде добре.
Ти вже підбив підсумки цього року і побудував плани на майбутній рік?
Так, підвів підсумки і побудував плани на наступний рік. <laughs> Можна було краще провести цей рік. І хочеться, ну не знаю, в мене є якась така додаткова мотивація, напевно, показати, що ми і я, і команда в цілому, що ми можемо набагато краще. І для цього треба зараз дуже багато працювати на зборах, тому от планую робити саме це.
Я думаю, що наступний рік повинен стати і для мене, і для кожного з команди Повинні досягти прогресу, і я вважаю, що ми повинні виходити до УПЛ.
А ну, якщо по футбольному казати, то, звичайно, у нас одна ціль — це підвищення в класі. І все, на цьому все. Це найголовніша ціль.
Ну, наскільки це буде важко?
Ну, буде важко. І чемпіонська група, і там команди всі непрості, і ніхто не буде поступатися. Тому буде важко, але ми спроможні це виконати. Тому самі довели до цієї ситуації, нам це і вирішувати тепер.
Ми всі вже давно знаємо, які в нас плани на наступний рік, які цілі хочемо добитися яких, і тому це вже давно ми знаємо і йдемо до цього.
А особисті які ставиш цілі перед собою?
Це ті ж самі, як і команда.
Забивати менше автоголів.
Це в першу чергу в новому році, так, з нулем вийти. Ні, а так і допомогти команді як, виграти кубок.
Виграти кубок навіть так?
Ну, будемо намагатися, як, що там, виграти.
Нема нічого неможливого.
Так, це кубок з однієї гри складається, тому все можливо, так. Ну і боротися за вихід у вищу лігу. Ну, боротися за кубок і боротися за вихід у прем'єр-лігу, тому так, звісно, будемо намагатися це робити.
Скажи чесно, партнери по команді дуже часто підтравлюють за ці автоголи?
Ну, да, якщо є можливість, то не втрачають її.
А поділись, як ти переживаєш ці моменти от після матчу? Чи зразу забуваєш, стараєшся забути, чи як?
Якщо чесно, все залежить від результату. Якщо там не впливає на нього, то, ну, буває. А коли впливає, так, трошки по-іншому, але, ну, на наступний день вже трошки краще, партнери та допомагають, там також десь підтравлюють, але, ну, я розумію, що зі всіма це може статися, тому так, просто що кількість пугає, та, але може статися так, це з кожним, так, я як захисник, це більш як ймовірність таких голів.
Угу. Можеш порадити нашим глядачам якісь різдвяні, новорічні фільми, мультфільми, що можна подивитися?
Ну, по класиці, «Один дома», «Сам дома». Це ми, я не знаю, скільки разів я можу підряд цей фільм дивитися.
Перші три частини «Сам удома». Можна подивитись якогось там Грінча, наприклад, щось таке.
Коротше, один дома завжди і все.
Один дома два, один дома три.
Да, і все один дома до п'ятої там, чи до четвертої, не пам'ятаю.
Ну, якщо чесно, один дома не люблю дивитися так багато.
Не любиш?
Ну, перші рази то так.
Один раз подивився і вистачить.
Ну да, а так кожен рік по декілька разів, ну ні, це не для мене, так. Якісь, може, нові чи Чи, не знаю, ну, не дуже старі, так, знаєш.
А от скажи, якби у фільмі «Сам удома» знімалися футболісти Буковини, то хто міг би зіграти роль Кевіна, а хто мокрих бандитів?
<laughs> Ну, один із бандитів це Глущук 100%. А до пари до нього Ваня Пономаренко дуже схожий на того, що.
А, прям схожі вони двоє, да?
Да. Ось. А Кевін, хто може так залишитись.
Ну, давай візуально.
Ну, візуально тут треба шукати блондина, да, більше.
Голуб.
Голуб, да, більш всього підходить, да. Такий.
Ну, мокрі бандити — це точно Гончарук та Рома Бодня. Вони прям топ. А мабуть, так підійде, не знаю, може, Кіля. Кілєвий сінь. <laughs> Може, підійде під.
А чого так?
Ну, я не знаю, він такий. Похож на Кевіна.
Кевіна, напевно, тут Даня Голуб, напевно, він просто візуально схожий, так.
Схожий. Угу.
А мокрих бандитів? Ну, це, що кучерявий, це Ваня Пономаренко 100%. А те, що лисий, напевно. Ну, мені щось от Бодя Бойчук схожий трошки на нього, от теж візуально, напевно.
Ну, Кевін у нас був би шина.
Чого?
Ну просто мені так хочеться. А мокрі бандити я з Юрчиком Дудніком був. <laughs> Ми б наймокріші були <laughs> бандити.
Чого так? Поясни.
Ну, у нас такий характер, ми такі, типу, з Юрчиком живенькі.
Шибеники.
Да, щось є у нас.
А, ти знаєш, що Безуглий так само тебе назвав?
Да? <laughs> Я не знаю, якщо чесно.
Одним із бандитів.
Дякую, без.
Мокрих бандитів, може бути, мені кажеться, Даня Каневцев був би один із них, а другий я би.
Той, що такий кучерявенький, да?
Да ні, кучерявенький я би Юрія Дудніка би туди би <laughs> відправив. А лисого, да, ну, наверно, Даню. Він такий, знаєте, такий смішний, так сам по собі. А ролі Кевіна, я не знаю, я би, мабуть, би шину туди відправив би, що він би їх там взагалі, не знаю, наказував би за якісь їхні дії.
Якби у фільмі «Сам удома» знімались футболісти Буковини, хто міг би зіграти Кевіна, а хто мокрих бандитів?
Да. Бандит був би гірний <laughs> 100%. Один бандит. А Кевіна зіграв би, я думаю, був би Каневцев і гірний бандити, а Кевіном був би. Хто в нас був би Кевіном? Кіля. Кіля.
Чого саме він?
Він і схожий на нього трошки. <laughs> Тому якось в них так, я думаю, вдалося. А от Каня і Макс Гірний 100% бандити.
А ти знаєш, що кого назвали декілька футболістів на роль Кевіна?
Кого?
Тебе.
Мене?
Да.
О, дають. <laughs> Неочікувано.
Кажуть, що ти би точно дав відсічі.
Ні, да. Поробилися б нормально з ними. <laughs>
This is it. Don't get scared now.
Ну що, кажете, фінал зараз?
Ти як думаєш?
Команди готові? Так. Виходимо. Слава Україні!
Героям слава! Угу.
Воротарі готові?
Вирішальний матч Різдвяного кубка стартував. Сині проти зелених. Цікаво, хто ж переможе. Далі, далі, далі. Ти за кого? За яку команду вболіваєш? А? За зелених чи за синіх? Забив гол, Юр?
Да.
Як?
Ну, скажу.
По дворовому.
По міні-футбольному.
Крім безпосередньо самого Різдвяного кубка, команди сьогодні борються ще й за такі смачні подарунки. Подивіться на ці подарункові набори від нашого партнера мережі магазинів Тано. Тут і ковбаска, і рибка, і сир, і мандаринки, і авокадо, і що лиш не хочеш, усе, що згодиться до святкового різдвяного чи новорічного стола. Тож, якщо ви досі не вирішили, де скупитися перед святами, де придбати всі необхідні продукти, то заходьте у будь-який з магазинів мережі Тано, там вам завжди раді.
Хама, наша команда, лідер, капітан. Грає всі 40 хвилин. Від першої до останньої.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Є чемпіони. Чемпіони Різдвяного кубка. Команда зелених.
Знизів, Ванечка, бачиш? Знизів.
На вас ніхто не ставив, а ви перемогли.
Хорош, Юрочка. І так визначаємо кращого гравця вашого турніра. З лінії цієї штрафної висотою пробити по тих воротах, попасти. Без воротаря. Ворота без воротаря. По повітрю. М'яч летить по повітрю тільки.
Незалежне журі вирішило, що від зелених це Хамелюк, від синіх Морговський, від рожевих Бусько і від білих Левинець. Ні, ну тут майстри дальніх ударів два у нас. Морговський, Хамелюк. Як тебе з дальніми ударами?
Зараз подивимось.
Ну хоча б попасти.
По м'ячу?
Бусько.
Бо ти в тих проскользнеш, ні?
Ні, нормально.
Це запорне, може, що є.
Це стиль. Львівський стиль.
Це неповага до суперників.
Ні, це нормально. Так має бути. Фору треба.
Дальній удар це твоє?
Який дальній удар?
Повітря. М'яч має попасти в ворота повітря.
Є!
Вот так от.
Ти бачив, як треба бити? Руки з кишень витягаємо. -1. Воу!
Ай-яй-яй. Ні, я зразу б'ю мимо.
Вітаю.
Дякую.
Скажи чесно, тренував?
Ні. Та воно ж є таке.
Найкращий гравець нашого різдвяного кубка Сергій Левинець під ваші оплески. Найкращий бомбардир цього турніру Андрій Бусько, команда рожевих. Вітаю тебе знову ж таки <laughs> з званням найкращого бомбардира. 20 голів ти забив на цьому турнірі. Але ну, цей останній удар.
Головне, що забив в ігрі, а це таке, хай Палич радується.
Як емоції після завершення цього турніру?
Ну, тільки позитивні, чесно, скучив за хлопцями, якісь емоції хоча б отримали, поіграли в своє задоволення, а то в чемпіонаті нам трошки не вийшло задоволення поіграти. Тому тільки одні плюси, чесно.
Найкращий голкіпер цього турніру, як ви думаєте, хто це? Пономаренко, Каневцев? Максим Гірний отримує свою нагороду.
Вертаюся в восьмий клас.
Ти що предателі, я з вами не говорю.
А чого з нами не говориш?
Взяли, зробили з мене воротаря, ти що? Ну як з мене можна було зробити воротаря?
Та ти сам зробив з себе воротаря?
Та капець. То, блін, то, що я там два рази вискочив, бо Ваня червону получив, то ж нічого не значить. <laughs> Ти зразу засунув. Ні, ну, звісно, я розумію, що я здорово стою в рамці, ну але, блін, не настільки ж.
Радий, що отримав індивідуальну нагороду.
А, безмежно, знаєш, безмежно. Мене ще травити будуть до наступного кубка, блін.
Заслужена перемога зелених.
Я вважаю, що ні.
Знаєш, було дуже багато розмов навколо нашої команди, що ми там за третє місце будемо боротись, так. Але ми спокійно, ми на це не велись і робили свою роботу, і доказали, і закрили всім рти, і чемпіони.
Команда почала перемагати, коли мене не стало. Бо я на третій день не грав і три гри виграв.
А, ні, ще хочу передати привіт Дімі Погорілому, він теж вніс вклад в цю перемогу.
Тим, що був відсутній сьогодні.
Так.
Команда зелених на чолі з капітаном Владиславом Хамелюком. Виходьте за вашим призом.
Чудовий турнір. Я дякую, по-перше, Йосипу Євгеновичу за наданий майданчик. Дуже було цікаво спостерігати. Я, на жаль, не все побачив, бо був в Києві. Навіть в Києві я онлайн, коли був час, спостерігав за турніром. Тому вам вдячний. Слава Богу, що без травм. Бачив у вас в очах бажання все-таки довести в фіналі, хто є сильніше. І у нас такий традиційний, я сподіваюся, буде вже кубок. Це кубок Різдвяний 2024 року. Тому нагороджується команда зелених. І всього вам найкращого.
Вітаю, хлопці!
І солодкий присвіт маленького Парижа, Ейфелева вежа від чистого шоколада «Капітан».
Смачний подарунок від маленького Парижа отримує Владислав Хамелюк.
Чистого шоколада.
І від мережі магазинів «Тано», будь ласка, також подарунок.
Що мені його трогати? У мене таких вдома повна куча стоїть.
Андрюх, будеш спати з ним?
Звичайно. Ми зараз йдемо, ну, у нас відновлення зараз в сауні, то беремо його з собою.
А ти знаєш, що з золотом не можна заходити у парілку?
Та ну я ж так, як буду заходити в сауну, то буду знімати.
<laughs> Тут уже пакунки. Пакунки розбираються вже, призи діляться.
Кава зернова.
Є добреньке?
Я фісташки забрав. Все, я забрав.
А мені щось даш, Андрюх?
Тобі?
Я заробив щось чи ні? <laughs> О, нормально, нормально. Що ж, друзі, ось таким був різдвяний кубок футбольного клубу «Буковина» із міні-футболу. Пишіть в коментарях свої враження від цього турніру, які ваші емоції після перегляду, від голів, від атмосфери в команді. Також буду вдячний, якщо поставите вподобайку під цим відео, якщо вам воно справді сподобалось. Ну і не забуваємо підписуватись на YouTube канал «Буковина», адже ми готуємо цей контент спеціально для вас, наші вболівальники, наші любі глядачі. Насамкінець хочу привітати вас із прийдешнім новим роком, із різдвяними святами. Нехай у вас все буде добре, міцного вам здоров'я і залишайтеся разом із Буковиною.